Банк повинен заробляти гроші, незалежно від обставин, так говорив представник однієї із фінустанов під час виселення із квартири Ольги Ситнікової. Жінка ще в 2007 році виступила поручителем при оформленні кредиту в 2,5 мільйони гривень. Перший рік, каже, виплачували борг справно, але у 2008 році почалася криза і погашати великі відсотки було не під силу. Тож час ішов, а відповідно відсотки і пеня росли. Тепер позичальники винні банку більше 7 мільйонів, але у фінустанові уже не вірять, що їм повернуть борг, тому вирішили конфіскувати чотирикімнатну квартиру в центрі Києва, яка належить Ользі.
Але їм і гроші вже не потрібні. Вони спочатку ще в 2008 році вони сказали, що квартира їм підходить, і вони її все одно заберуть. От вони її забрали. У грудні цього року вже сроки давності всі пройшли, ніяких підстав не було. В реєстрі просто-напросто квартира переписана з мене на власника кредит Вестбанк.
Жінка каже, що найгірше в цій історії те, що на вулиці може опинитись її неповнолітня дочка. Яна ще ходить до школи і перед 1 вересням такі перипетії навколо помешкання не можуть не вплинути на її дитячу психіку. Однак банкірів чужі проблеми, схоже, не хвилюють.
І мою малолітню дитину, яка має право власності на цю квартиру, це нікого це не цікавить. Даже от органи опіки прийшли, їм кажуть, ну що ви прийшли, тут дитина навіть не прописана. Тобто вони виписали сюди без суда, слідства, всіх виписали.
Сама Яна ніяковіючи розповідає на камеру, що дуже злякалася, коли до квартири прийшли чужі чоловіки і наказали забирати всі речі. Довелось викликати поліцію.
Зразу почали кричати, що виселяють. Тоді ми вже закривали двері, визвали міліцію, і коли вона приїхала, вже всі зайшли.
Самі ж поліцейські нічого протиправного у діях банкірів не помітили. На момент приїзду нашої знімальної групи всього лиш слідкували, аби словесна перепалка між власницею квартири та представниками банку не переросла у бійку.
Просто подивилися, що відбувається. Тут ніяких протиправних дій не відбувається на даний момент. Окрім того, що особа перебуває в володінні банку. Згідно документів, так. Дана квартира перебуває в володінні банку.
Підтримати власницю квартири приїхав її родич. Він намагався довести представникам фінустанови, що ті не мають права викидати на вулицю малолітню дитину. Однак банкіри стояли на своєму.
На каком основании вы пришли сюда? Потому что вам миграционная служба...
А мы пришли на основании того, что мы собственники квартиры.
Мы оспариваем это право, потому что не имел права миграционная служба без решения суда в воздух выписать малолетнего ребенка.
Уже нам представники банку пояснили, що вони не відчувають за собою провини. Кажуть, закон на їх стороні, адже свого часу всі умови кредиту були прописані в договорі. Запевняють, що там вказувалося, що в разі порушення умов матимуть право на конфіскацію квартири, попри те, що там живе неповнолітня дитина.
Все ссылки у человека сходятся на том, что в квартире прописан малолетний ребенок, и поэтому забрать квартиру вы не можете. Все.
То есть человек не пытался погасить задолженность.
Зрештою, представники банку після того, як побачили журналістів і камеру, стали поводитися спокійно і врешті пішли. Залишили квартиру і дозволили Ользі та її сім'ї залишитись в помешканні. Щоправда, скільки триватиме така щедрість із їх сторони, поки що невідомо. Ми у свою чергу надіслали до Кредитвестбанку інформаційний запит з проханням пояснити ситуацію навколо сім'ї Ситнікових. Однак, станом на 11 серпня, відповіді від них ми поки що не отримали. Юристи вважають, що банк в таких випадках завжди добивається свого, адже вчасно прописує такі моменти в договорі. Тепер вже неважливо, живе у квартирі неповнолітня дитина чи ні. Єдине, що можуть порадити експерти власниці квартири – звертатися у суд.
У відповідності до чинного законодавства у нас немає заборони на примусове виселення неповнолітніх дітей. Тобто, якщо є рішення суду про виселення неповнолітніх дітей, і це рішення суду набрало законної сили, воно підлягає обов'язковому виконанню.
Права дитини в Україні захищає ціла низка законів і міжнародних конвенцій. Одне з основних прав – це право на житло. Однак одночасно з цим, кажуть правозахисники, якщо родину таки виселять з квартири, дитині ніхто нового житла не дасть. Прикра ситуація, яка сталася із сім'єю Ситнікових, ще раз яскраво демонструє, що наше законодавство далеко не досконале. Навіть якщо в договорі чітко прописано, що у випадку несплати кредиту у жінки відберуть житло, це не означає, що дії представників банку є гуманними.
С точки зрения человеческой неправильно, с точки зрения правовой надо разбираться, потому что в каждой ситуации разные ситуации. Надо как-то комитеты, которые отслеживают непосредственно нахождение и права детей, чтобы они были более прозрачными, потому что в данный момент их опять-таки используют. И за определенное количество сумму денег можно привлечь на свою сторону или точно так же откупиться от этих комитетов. А надо, чтобы упиралось опять-таки в правовую базу и чтобы в этой правовой базе участвовала общественность.